Ми знаходимося на третьому поверсі площі Міцкевича, 10, і менше ніж через 2 місяці тут відкриється перша експозиція Центру інтелектуального мистецтва «Меркурій». Більше тут не панують банківські категорії, а зовсім скоро тут запанує мистецтво. Ззаду мене готуються виставкові площі для цієї експозиції. І кожного дня, рівно через 2 місяці, тут ми будемо розповідати про смисли у мистецтві. Інтелектуальне мистецтво – це вид мистецтва, який використовує фундаментальні знання, інноваційні ідеї та концепції для творення художнього образу. Ретроспектива інтелектуального мистецтва поділяється на 5 періодів. Перше – це мистецтво індивіда, друге – це мистецтво прогресу, третє – це мистецтво моральної опозиції, четверте – це мистецтво цинічного дискурсу і п'яте – це мистецтво дієвих інтелектуалів. Перший зал ретроспективи інтелектуального мистецтва – це мистецтво індивіда і мистецтво прогресу. Дві антиномії, які взаємодіяли в один час. В одному мистецтві екзистенція шукала способу себе виявити в мистецьких формах, а в другому випадку художники штовхали через мистецькі форми свою візію ідеології і нуртування в масах. Другий зал експозиції інтелектуального мистецтва – це мистецтво моральної опозиції. Моральна опозиція – це той камертон, як інтелектуали реагували на глобальні зміни в суспільстві. Завжди існували моральні авторитети, які стояли в опозиції до масових режимів, до тоталітарних проєктів. І в мистецтві ці форми відобразились в українському мистецтві якнайкраще. Третій зал ретроспективи інтелектуального мистецтва України – це мистецтво цинічного дискурсу. Це те мистецтво, яке для багатьох асоціюється з мистецтвом постмодерну. Але чи був в Україні постмодерн? Чи були в Україні ті самі категорії, які були на Заході? Очевидно, що ні. Очевидно, ми маємо абсолютно свої інші маркери. Отже, цей зал показує нам вперше ретроспективу тенденцій постструктуралізму. Ми інакше трактуємо те, що в світі називають трансавангардом. Ми інакше ставимось до того, яким чином в Україні з'явився цинічний дискурс. Четвертий зал ретроспективи інтелектуального мистецтва – це мистецтво дієвих інтелектуалів. Хтось пов'язує цей час з мистецтвом метамодерну, а для мене це мистецтво, яке візуалізує виклики глобальної та віртуальної епохи.